Яку форму співпраці з Unit Travel обрати? Після реєстрації та підтвердження вашого номеру телефону і електронної адреси у вас активується розділ «Форма співпраці». Якщо ви хочете зареєструвати в Unit Travel ваше туристичне агентство, оберіть, будь ласка, форму «Зареєструватися як нове агентство» і заповніть дані про вашу компанію. Після того, як вказана інформація буде нами перевірена та підтверджена, у вас відкриється доступ до бронювання всіх туристичних продуктів Unit Travel. Якщо ви менеджер і плануєте приєднатись до зареєстрованого в Unit Travel агентства, натисніть «Приєднатись». Оберіть країну реєстрації агентства, вкажіть реєстраційний номер компанії. Юридична назва підтягнеться автоматично. Поставте галочку, що ви ознайомлені з правилами та умовами співпраці, і натисніть «Відправити запит». Система сповістить керівника агентства про ваш запит, і вам потрібно буде лише дочекатись підтвердження, що вас долучено до агентства. Якщо ви представляєте мережеве агентство, поставте, будь ласка, галочку у відповідному полі і оберіть потрібне агентство зі списку. Натисніть «Відправити запит». Далі дочекайтесь підтвердження від співробітника центрального офісу мережі. Після підтвердження надісланого запиту ви можете повноцінно користуватись всіма можливостями нашої системи бронювання. Вітаємо вас в Unit Travel! І нехай кожне бронювання буде успішним!